Почалося. Переговори про завершення гарячої фази війни стартували. Курськ – один із козирів. Трамп зустрінеться із Зеленським. Чи готова Україна поступитися територіями? Президент відповів. Детальніше за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Завершити війну в Україні за один день не вийде. Про це заявив Володимир Зеленський. Так, президент описав свої очікування від дій Дональда Трампа після його вступу на посаду. Однак український лідер наголосив, гарячу фазу війни дійсно можна закінчити дуже швидко. Що для цього потрібно? Послухаймо.
Одним днем війна не закінчиться. Гаряча стадія війни дійсно може закінчитись достатньо швидко, якщо Трамп буде сильний в своїй позиції. І бажано, я так вважаю, бажано, щоб ця позиція співпадала і з європейськими колегами.
Україна буде для Трампа одним із пріоритетів. Зеленський заявив, що обраний президент США особисто сказав йому про це у розмові телефоном. Ба більше, Трамп хоче одразу після інаугурації зустрітися із Зеленським. Говорити будуть про мирну угоду.
Трамп мені сказав по телефону, коли ми говорили, він сказав мені, що одним з перших візитів я буду очікувати саме вас. Він мені це сказав, да, бо він сказав, для мене пріоритет а, закінчити війну, я буду це робити. <clears throat> Тому я думаю, так, після інаугурації буде у нас зустріч. А, я думаю, ми почнемо працювати вже розуміючи весь план. А, безумовно, я хотів би, щоб а, цей план, план, який буде пропонувати кроки, які буде пропонувати президент Трамп, щоб це співпадало з нашим баченням, а по-іншому не може бути. Ми Україна, це наша незалежність, це наша земля і наше майбутнє. І я думаю, будуть такі. Я думаю, що у нього будуть контакти з російською стороною. Це також зрозуміло, тому що вони, думаю, будуть вивчати багато різних деталей, хто на що готовий. Я думаю, це такий буде перший, перший період. І від, від цього ми будемо будувати наступні кроки.
Найважливіше – зупинити гарячу фазу війни. А далі потрібен справедливий мир, каже власне Зеленський. При цьому президент допустив компроміси. Чи готова Україна втратити тимчасово окуповані території? Послухаймо відповідь Зеленського.
І тому для нас важливо справедливий мир. Ми не хочемо нічого втрачати. Але як воно буде, я зараз не можу а, сказати, тому що залежить багато від партнерів. Я розумію, що будемо робити ми, що від нас залежить.
Мирні переговори – це крок до подальших виборів в Україні, але вони за законом відбудуться тільки після завершення воєнного стану, наголосив Зеленський. А воєнний стан може тривати і після припинення вогню.
Якщо ми це зможемо зробити, у нас залишиться сильна армія, сильний пакет зброї, гарантії безпеки, то так тоді це станеться. Після цього, в принципі, можна думати про те, щоб Не було воєнного стану в Україні. А якщо не буде воєнного стану в Україні, то, в принципі, ну, далі вже за парламентом парламент підтримує ту чи іншу дату виборів.
Це рамка скасування воєнного стану і це рамка для початку виборів.
Так?
От те, що ви зараз перерахували.
Так. Я маю на увазі, що після того, як закінчиться воєнний стан, чекати роки щодо виборів не потрібно.
Зеленський переконаний, диктатор Путін не хоче перемовин і за будь-яких обставин знайде виправдання не сідати за один стіл із українським президентом. Наразі використовує для цього рішення ер ен бе о, котре забороняє вести переговори із путінським режимом. Чому диктатор зайняв таку позицію? Зеленський пояснив.
Путін не хоче перемовин. Він буде знаходити вам причини до тієї людини, яка буде готова на капітуляцію, ту, яку а, пропонує сьогодні Путін. Юридично затвердити втрати наших територій, зменшити армію до сорока-п'ятдесяти тисяч, а, проголосувати в парламенті нейтральне, значить, ні НАТО, нічого. Дивіться, за що він чіпляється. Немов, що у мене було рішення ер ен бе о, е, нікому не спілкуватися з ним. Тобто він чіпляється за будь-який момент, щоб не сісти за перемовини зі мною. Вся ця махіна не виконала його завдання. Яке? Окупація України. Тобто він не зміг, давайте чесно, перемовини з Україною, просто Росією, це, в принципі, програш Росії.
Чи вдасться Трампу змусити Путіна відступити? Володимир Зеленський вважає обраного президента США сильним лідером, хоч і непередбачуваним.
Трамп може бути вирішальним. І я думаю, для нас це найголовніше, що він, його якості, вони такі є. Він спроможний бути вирішальним в цій війні. Він може дійсно зупинити Путіна, або справедливіше сказати не в трендах, а, а справедливіше сказати, допомогти нам зупинити Путіна. Він це може. Поки що у мене немає жодного моменту негативного від нашого спілкування в цей рік і в цей час, коли у мене була можливість. <clears throat> Ну і мені здається, це найголовніше нам побудувати ці відносини. Я точно знаю, ми точно розуміємо, хто будує свої плани на тому, щоб розділити і посварити нас.
Президент України підтвердив, що переговори про завершення гарячої фази війни вже ведуться. Для цього до Вашингтона, зокрема, їздив і Андрій Єрмак.
Наші команди в постійному контакті. Наживо зустрічі вже були, був голова мого офісу там, є контакти у міністра закордонних справ, окремо є контакти у нашого міністра оборони.
На перемовинах про мир Україна планує використати один зі своїх сильних козирів – це присутність на Курщині. За словами Зеленського, після початку цієї операції партнери ер еф були шоковані і задумалися над доцільністю подальшої підтримки агресора.
Курськ дуже сильний козир в усіх перемовинах, особливо з країнами, знаєте, якими? Які нам дуже важливі, особливо з країнами глобального півдня. Я ніколи не думав, що це на них буде мати такий вплив, на них це мало б великий вплив. Тобто, вони, тому що вони були настільки а, в, а, під впливом того, що непереможна Росія, російська армія, так? І тут ви на території Російської Федерації дають, даєте відсіч і тримаєте їх майже скільки півроку, не півроку, вересень, більше чотирьох місяців, так? І ви тримаєте цю ситуацію, а вони збільшують, збільшують туди контингент і нічого зробити не можуть. Реально ви там. Мало того, вони всім сказали, повірте, за місяць ми захопимо Суми. А розвідкам глобального півдня, щоб глобальний південь не відворачувався від них, вони сказали, що повірте, ми, ми о, за два місяці будуть окуповані Суми. А тут всі вони бачать, що ми там. Навіть той фактор, що вони неспроможні, спрацював фактор з, з тим, що вони взяли північно-корейський контингент. Куди вони його направили? Саме туди, знов-таки. Я вважаю, що це їх тактична помилка, бажаю їм їх побільше. І тому і їх дванадцять тисяч, які прийшли зі зброєю, а корейські, також не змогли нічого зробити. І це, це працює проти Росії. Це виглядає сильним аргументом за нас.
Шановні глядачі, а як вважаєте ви, чи вдасться Україні вибити для себе на переговорах умови справедливого миру? І яким ви бачите завершення війни? Напишіть про це у коментарях. Нові втрати на фронті. Росіяни остаточно захопили ще три населені пункти. Усі на Покровському напрямку. Це Даченське, Новий Труд та Вовкове. Крім цього, окупанти просунулися у сусідніх селах Зелене, Воздвиженка та Нововасилівка. За останню тривають запеклі бої. Діпстейт повідомляє, що підрозділи Р Ф лізуть до села в кількох місцях. На штурми йдуть щоденно від двох взводів до роти піхоти. Іноді використовують техніку. Наразі росіяни успіхи у центрі Нововасилівки. Бої точаться за кожну хату. Попри всі заяви, до Покровська росіяни ще не підійшли. Про це каже голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко. Із його слів, місто до оборони готове, фортифікації будують навіть зараз. Тимочко прогнозує, що загарбники спробують зайти із флангів, а потім вдарять у лоб. І змагатимуться, хто перший доповість про успіх диктатору Путіну. Далі цитую. Є один такий дуже властивий тільки російським генералам момент, що вони завжди намагаються ще з Другої світової війни, хто перший захопить, хто перший відзвітує, що зайняв місто. Я думаю, що там почнеться конкуренція між командувачами та напрямками, а там декілька груп військ насправді російських сконцентровано. Кінець цитати.
Військовий із позивним «Алекс» визнає просування окупантів під Покровськом. Водночас звертає увагу на велику кількість полонених росіян. Каже, що за місяць одна бригада сил оборони поповнює обмінний фонд на взвод російських полонених. Тим часом боєць із позивним «Мучний» прогнозує, що окупанти створять міцні плацдарми на флангах для подальшого наступу на Покровськ. Зокрема, на схід від міста вони спробують перерізати трасу на Костянтинівку, а із заходу прорватися до Котлиного, Удачного і зайняти шахту номер три. Військовий наголошує, що без підсилення цих напрямків ситуація скоро буде скрутною. Водночас на півдні Донеччини командування Р Ф накопичує сили для подальших штурмів Великої Новосілки. За словами Мучного, окупанти розмістилися західніше і східніше річки Мокрі Яли. Паралельно запускає дрони, аби знайти слабкі місця в обороні Зе Ес У. На напрямку ворог зосередив сім різних бригад та п'ять полків. Проте у них некомплект через шалені втрати. У Часовому Ярі вдалося стабілізувати ситуацію. Українська армія контролює майже все місто. Про це повідомив речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов. Каже, що противник намагається підтримувати високу інтенсивність боїв, проте його ресурси обмежені. Знову ж таки, цитую. Там усе досить стабільно у плані інтенсивності. Росіяни зачепилися у передмісті за каналом Сіверський Донець-Донбас. Українці контролюють фактично все місто і відбивають атаки. А росіяни намагаються, по-перше, перейти канал, а по-друге, намагаються атакувати вже відомий комбінат вогнетривких матеріалів. Кінець цитати. На півночі Донеччини суттєво погіршилася ситуація біля Тернів. Військовий Станіслав Бунятов пише, що армія Росії не припиняє перекидати додаткові сили, аби взяти під контроль ділянку за ставками. Алекс додає, що мета ворога нині – це закріпитися у Іванівці. Володимир Зеленський про скрутну ситуацію на Сході знає, і він підтвердив просування росіян та пояснив його причини.
Просування її іде на сході. На сході дійсно дуже складно. Там найскладніше не тому, що там е, інші люди. Ні, там просто більше ворога. Набагато більше, ніж на інших напрямках. Безумовно, і на інших напрямках наші молодці хлопці. Але тут е, без перебільшень, без перебільшень тут е, на сьогодні зосередження їх головних бригад. Не вистачало сюди резервів, і це також факт, а значить, не вистачало ротацій. Тому їх просування, те, що вони тиснуть на хлопців, які втомлені, це також факт.
Зробимо все, принаймні, щоб в січні стабілізація була фронту.
Подекуди на півдні росіяни навіть саботують штурми, бо розуміють – це самогубство. За даними руху АТЕШ, загарбники у Лазурному Херсонської області скаржаться на різке збільшення кількості поломок техніки, яка прибуває на ремонтну базу. Зокрема, йдеться про плавзасоби, човни та гідроскутери. А якщо росіяни все ж наважуються форсувати Дніпро, то Зе Ес У відправляють їх на той світ. Наприклад, під час недавньої атаки сорокова окрема бригада берегової оборони змусила російський десант, який прямував на острови, піти на дно разом із човнами. Тим часом на Харківщині російська армія активізувала штурми у Вовчанську. Також окупанти пішли вперед у районі Загризового, Дворічної та Кругляківки на Куп'янському векторі. У ОСУ Хортиця підтвердили, що деякі позиції Зе Ес У ворог зруйнував. Нині наші воїни намагаються стабілізувати ситуацію. Водночас Іван Тимочко переконаний, що ключовими цілями для загарбників на Харківщині є Балаклія та Ізюм. Мовляв, їх географічне розташування ворог хоче використати для обхідного маневру у наступі на Донецьку область. Станіслав Бунятов повідомляє про зменшення інтенсивності боїв на Курщині. Припускає, що через великі втрати росіяни проводять ротацію. А бійці сил спецоперацій тим часом розшифрували нові нотатки вбитого бійця ка ен де ер Гьон Хонг Джонга. Частину отриманої інформації не розкрили через її засекреченість. Та загалом із записів рядового випливає, що Північна Корея відправляє своїх солдатів на допомогу Росії, щоб ті набралися бойового досвіду і були готовими до потенційної війни, ймовірно, із Південною Кореєю.